Сплачений статутний капітал підвищує ймовірність отримання е, лізингу або кредиту. Е, Дивіться, е, мій досвід показує, що ні. Абсолютно ніхто туди не дивиться. Можливо, ви банкір і ви десь це дивитесь якось непомітно для нас. Але на що дивляться? Ми отримали кредити просто і коли в нас було тисяча гривень статутний капітал, і коли в нас було двадцять сім мільйонів статутний капітал. Ну, тисяча гривень була сформована, навіть не так, тисяча гривень статутний капітал, потім десь один і три мільйона статутний капітал, теж вона занесена була, все окей, і двадцять сім мільйонів там, де було е, створено цю суму е, майновим комплексом. Не готівкою, ну там не грошима занесено, а майновим комплексом ми зайшли. Тому е, саме головне для банка це, по-перше, твоя кредитна історія. Е, по, не так, саме головне це майно, яке ти закладеш в заставу. Якщо в тебе є майно закласти в заставу, тоді окей. Ну і, звичайно, твої звіти. Це не один день роботи, це е, бухгалтер. Е, дивіться, дуже багато бухгалтерів, чого фермера бояться, і та взагалі багато хто підприємці бояться кредитів, того що вони такі, блін, там куча бумажок, а звідки вони це знають? Того, що бухгалтерія каже, блін, та там куча бумажок, у нас нема времени, нам сто, на сто, на сто. І ну, якщо у вас бухгалтер, який не хоче, щоб ви розвивались, не хоче зайвої роботи взятись, хоча це входить в його зобов'язання, то ну, ну кому, ну, нахрена йому напрягатись? Зачем бухгалтеру напрягатися, що ви хочете взяти кредит, що ви хочете збільшити підприємство, що ви хочете дати більше робочих місць, да, ви хочете збільшити і прибутки, того що, ну, от ви, ви так це все бачите. Бухгалтеру по барабану. Ну, ну реально, давайте говорити серйозно. Їм всім пофіг, що додається роботи, та кому це надо? Я говорив з банкірами, вони розказують, кажуть, слухайте, ну там дев'яносто відсотків е, підприємств не беруть кредити, не отримують його, того що бухгалтерам пахіру. Вони здають на, без матюків, на відстаньте від мене звітність, отак, і я загружена, я то, я то, я то, не взяла трубку, не признала, і все. Тобто має бути людина, яка буде сидіти і казати надо, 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 надо. Тільки так ви зможете взяти кредит. А з приводу статутного капіталу, ну якщо ви банкір і ви прям точно це знаєте, можливо, в мене ніколи не питали, чи ми його ложили, цей статутний капітал, чи ні, чи він у нас, ну, просто намальований, типу, що ми його тільки маємо покласти. Таких питань не задавали. Кредитну історію точно да, майно точно да, звітність за певні періоди точно да. Все.